На вас дивляться янтарні очі безпритульного кошеня. Наразі він на лікуванні у центрі тимчасової перетримки безпритульних котів. Чотирилапий надто воліє до рук людини. Його голос і прохання про родину чути голосніше за всіх. В рубриці «Прихисти пухнастика» продовжуємо розповідати про безхатніх тварин, історії яких вам поки невідомі. Цей чорненький хлопчик народився від безпритульної кішки, яка загинула у бійці із собаками. Він не єдиний у виводку, має братиків, один з яких його точнісінька копія, інший з шорсткою сірого забарвлення. Із езотеричної довідки. Існує багато забобонів про те, що коти з шерстю чорного кольору приносять лише біди. Насправді, чорні котики захищають будинок, у якому оселилися. Вважається, що вони навіть можуть вберегти помешкання від змов, конфліктів та хвороб. Такі котики приносять у будинок неабияку вдачу і любов і наповнюють помешкання затишком. Сірі котики врівноважують зайві пристрасті та заспокоюють. Разом з ними у будинок може прийти приємна стабільність. Мрія про сім'ю і кішка британської породи. Волонтери їй шукають родину, яка не має домашніх улюбленців. Кішка не може пристосуватися до життя з іншими тваринами, адже звикла бути єдиною пухнастою улюбленицею в колі родини. Через вісім років домашнього життя господарі вирішили її позбутися. Переживши зраду, чотирилапій потрібен час на адаптацію. Віднайшовши сім'ю, кішечка виявить всі свої найкращі якості. Терміново потребує родини й дуже ніжне і трохи боязке кошеня. Безпритульну пухнасту дівчинку принесли до волонтерів на лікування, поки вона у центрі. Однак, якщо найближчим часом її не заберуть у родину, вона знову опиниться на вулиці. Від ніжності і спокою до активності і позитиву. Перетягуючи увагу на себе, прохає про прихисток кошеня триколірне. Дівчинка з нетерпінням чекає на свою людину і вірить у неминучість доброї долі. Ось ця вже доросла кішка разом із кошенятами, яких народила, опинилася у Горішніх Плавнях із населених пунктів, де тривають бойові дії. Її пухнастість ховає від очей одну особливість. Певно, переживши не одну важку подію у фронтовій зоні, вона пошкодила лапку. Кішці пощастило, адже рана загоїлася і кістки зрослися. І наразі це аж ніяк не заважає їй жити повноцінно. Одного кошеня спіткала вдача і його забрали до родини. Сама ж котоматуся разом з іншим кошеням ще у черзі, так би мовити, на прихисток. І кішка, і кошеня мають дуже спокійні і лагідні характери. Після темного минулого Пухнасті чекають на світле майбутнє у родинному гніздечку. Нагадаємо, що вже цієї п'ятниці, четвертого жовтня, волонтери, які у Горішніх Плавнях опікуються центром тимчасової перетримки безпритульних котів, організовують благодійний захід зі збору коштів на лікування, стерилізацію і утримування знедолених котиків. О п'ятнадцятій нуль нуль у міській бібліотеці розпочнуться різні майстер-класи, зокрема навчатимуть створювати брошки з вовни методом сухого валяння, а також виготовляти аромасаше із соєвого воску та ефірних олій. Також на заході діятиме благодійна роздача безпритульних кошенят. З настанням осені вулиці громади заповнюють армії нових кошенят та цуценят, які приречені на важке й коротке вуличне життя, що зазвичай обривається трагічно. Закінчився дачний сезон і біля сміттєвих баків, що поряд із дачними товариствами, приплоди собак і котів. П'ять новонароджених цуценят у картонній коробці, як непотріб, викинуті до сміттєвого баку. І ще семеро народилися у безпритульної собаки, яка заховала їх у ямі біля одного з гаражних товариств Горішніх Плавнів. Наразі волонтери шукають собаку, яка вигодує малечу. Волонтери не встигають рятувати та шукати перетримки. Кількість кошенят і цуценят зашкалює. Тож вкотре закликають стерилізувати домашніх і дачних тварин.